Доброго дня, мої любі друзі. Е, Я консультант, нутриціолог, детокс-коуч. Е, Звати мене Тетяна Мар'яновська. Дев'ятий рік працюю в компанії LR. Продукція для здоров'я, для краси, німецької якості, яка дуже ефективно допомагає позбавитись проблем зі здоров'ям. Е, У вас нічого не буде боліти. Звертайтеся, я проконсультую, підкажу, що саме треба вам приймати е, по вашому стану. І оформляю покупку одразу вам, просто не консультую, тільки з покупкою. Е, Це ж логічно, але якщо бажаєте просто проконсультуватися, то п'ятсот гривень консультація, і ну, так я буду теж консультувати. Значить, е, оформляю вам покупку продукції. Е, В будь-якій країні, тридцять дві країни світу співпрацює компанія LR. Е, В тій країні, де ви проживаєте, а можу також з України вислати міжнародною посилкою. В Україні у нас самі найкращі низькі ціни. Е, І, ем, значить, покупка буде з постійною знижкою мінус двадцять вісім з половиною відсотків. Доступ до акційних пропозицій у вас буде мінус сорок, п'ятдесят, шістдесят вісім відсотків. Е, Зараз у нас в цьому році, е, сорокаріччя компанії LR, і вона дає дуже величезні знижки. Тому раджу вам зайнятися своїм здоров'ям, покращити свій стан та ще й по дуже вигідній ціні. Е, Проконсультую і все підкажу. Але дуже ваш, вас просю, е, значить, е, пишіть мені на Viber, WhatsApp або Telegram. Якщо мені пишуть у TikTok або в Instagram, я можу не відповідати одразу, я просто не встигаю. Мені люди просто напряму телефонують і одразу все ми, ну, е, працюємо, робимо, оформляємо, консультую, м, е, оформляю покупку, е, відправки роблю, получаю посилочки. Тобто у мене дуже-дуже активний графік. Зранку до вечора я цим займаюсь. Якщо ви мені напиш-, напишете в Тіктоці або в Інстаграм, я вам не відповім, е, одразу. Ви будете довго чекати. Буває, людина напише мені зранку, а я ввечері відповідаю. І це не тому, що я там, е, погано працюю, а тому, що я не встигаю. Е, Тому, хто бажає, е, покращити свій стан здоров'я і життя теж, е, запрошую вас, пишіть мені у Viber, Telegram або WhatsApp. І ви получите нам, м, від мене, ну, швидше відповідь, е, чим тут у Тіктоці чи Інстаграмі. Це дуже-дуже щиро всім вдячна моїм клієнтам, моїм партнерам за до-, вашу довіру до мене як до консультанта. Досвід роботи дев'ятий, е, рік уже у компанії. Я, е, знаю всі продукти, знаю, які схеми, е, в якої, в якій кількості с-, співвідношенні, які продукти треба приймати саме по індивідуальному стану людини. Я вислуховую і не призначаю. Звертайтесь, будь ласка. Будьте здорові!